Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я на дачі взяв дурне в голову, а важке в руки, і через це мені переклинило поперек, і я опинився на ліжку. От такі пироги. Але, на відміну від декого, голова ще працює. Так. <laughs> Так що такі справи. І от, дивлячись на всю цю катавасію, яка нині відбувається в світі, так, я хотів би звернути вашу увагу на те, а чому старці у владі в двадцять першому столітті є анахронізмом. Так, чому у минулі віки старі люди були фактично зосередженням, коморою життєвого досвіду, якого основна маса людей не мала. Тому до них цілком закономірно молоді люди і середнього віку зверталися за порадою. Звідси і повага, так, незмінна повага до людей старшого віку у примітивних суспільствах, де е, носіями знань для більшості людей були не книги, ну, нині це інтернет, а старі люди. Тому о, я пам'ятаю отой е, твір відомий, ну, як «Старий совок», радянський фільм про, е, здається, він називається «Злий дух Ямбую». Про те, як геодезисти в Радянському Союзі, там на Далекому Сході, в Сибіру, робили зйомку місцевості. Ну і вони взаємодіяли із місцевими жителями. Я не знаю, це, здається, евенки були. І там один із персонажів, якого евенки дуже берегли, це був старий дід. Вони навіть не давали йому, щоб він дуже наїдався м'яса і все, щоб він довше протягнув.
Чому? Тому що він володів тими знаннями, якими не володіли вони. І до нього зверталися у всіх сенсах. Чи хтось захворів, то вже таке щось було за його, як кажуть, каденцію, чи то ще щось трапилося. З, з усіх питань зверталися до нього, і він знаходив відповідну відповідь. Так. Нині ж у розвинених країнах немає потреби звертатися до старих людей, носіїв уже, ну, скажімо так, минулого досвіду. Їхній досвід застарів і м, фактично є гальмом для розвитку, а їхній консерватизм – це взагалі щось із чимось. Екологія все більше перетворює старців на маразматиків. І поява старця на чолі держави означає деградацію цієї держави.